Демократія, плюралізм та свобода слова.
Тижнів, можливо, навіть через тиждень, вже по орієнтовно по сорок тому це і десь сприяє
В Івано-Франківську громадська організація «Стоп корупції» прозвітувала про свою діяльність, досягнення та плани на майбутнє. Головна мета організації – це проведення незалежних розслідувань для запобігання зловживання владою, протидії корупції та сприяння демократії в Україні.
Ми як громадська організація провадження, яке тут було розраховане на місяць. Згідно повноважень захисту прав журналістів. Ми продовжуємо активно працювати, рухаємося, розвиваємося і вже маємо стратегічні плани, вже маємо деякі успішні реалізовані проекти та напрямки, антикорупційні, викривальні і в тому числі не зупиняємося на досягнутому. Як бачите, що історія з Івано-Франківським обласним територіальним підрозділом «Стоп корупції» вже показала ряд викривальних таких цікавих персонажів.
Керівник Івано-Франківського підрозділу, журналіст Віталій Черненький, зазначає, завдяки спільним зусиллям вдається викривати масштабні корупційні схеми.
Дуже велика справа журналістського розслідування щодо будівельної афери. В даній справі завдяки нашому засобу масової інформації, «Стоп корупції» в тому числі, пред'явлено більше п'яти підозр одному із забудовників міста Івано-Франківська, це пан Олександр Вовчук. Також, як вже згадував пан Ігор, велика робота проведена щодо корупції у місті Яремче.
Громадська організація «Стоп корупції» була заснована наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. На сьогодні вона має дев'яносто сім територіальних підрозділів по всій країні.
З одного боку, у нас є потужна інформаційна експертиза, у нас є потужні інформаційні майданчики. Друге – це юридична підтримка, це налагоджена взаємодія з різними і правоохоронними структурами, і державними установами.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».